Сина і Святого Духа. Христос народжується. Зараз уже почалося передсвято Різдва Христового. І саме тому ми можемо ці кілька днів один одного вітати цими словами: Христос народжується. Ми сьогодні читаємо Євангеліє від Матфея з самого початку, де перераховуються всі ті, до роду яких належав сам Христос. Починаючи тут від Авраама і завершуючи Йосипом Обручником, обручником, який був чоловіком, названим батьком Спасителя нашого. Ішли тисячоліття, протягом яких люди готували стежки для того, хто йде в ім'я Господнє. Люди готували ці стежки і в світі, і в світі стосунків між людьми особливо, і в своїх серцях, і в своїх душах. Їм треба було так налаштувати свою свідомість, свій внутрішній світ, щоби Христос таки прийшов в цей світ, щоби настало спасіння, щоби відступило прокляття первородного гріха. Це треба було готувати дуже довго, бо надзвичайно тяжкими є наслідки від падіння людини від Бога. Адже перворідний гріх не в тому полягає, що просто порушена якась заборона. Полягає в тому, що людина принципово зреклася волі Божої і схотіла жити власною сваволею. А куди призводить нас сваволя, нам відомо. На манівці гріха, пороків, і дай Боже, щоб не прокляття.
І через це людина стає підвладною силам зла, силам темряви і нечисті. І коли ангел сповіщає Йосифові, що народить вона немовля і назвеш його Ісус, бо Він врятує світ, бо Він є Спаситель. Ім'я Ісус і Єшуа давньоєврейською мовою і означає Бог спасає. З'явиться той, про якого можна сказати Бог спасає від гріха, від спокуси, від того, що ти сам відкидаєш Бога і волю Його, і обираєш сваволю, а значить підкоряєшся своїм примхам, своїм спокусам, своїм гріхам, врятує, бо людина потребує порятунку від Бога, адже сказав Спаситель, без мене не можете робити нічого. І от те, що ми не можемо без нього робити нічого, поки ми роз'єднані з Богом, ми нічого не можемо здійснити по-справжньому. І ми не можемо збудувати своє спасіння. І саме тому його прихід в світ, воз'єднання людини з Богом через це і є запорукою нашого спасіння. Без воз'єднання людини з Богом людина не може робити нічого. Вона не спроможна збудувати своє спасіння. Ангел нагадує пророцтво, в якому говориться, що народить діва і назвуть народженого Еммануїл, що означає «з нами Бог». Всю попередню історію до Різдва Христового люди втратили цю можливість бути з Богом, відчувати з нами Бог. Бог вів, Бог керував, спрямовував, але все одно вони були на відстані від Бога. І це відчуття відокремленості людини від Бога і є те, що не дає людині власними зусиллями врятувати себе. Прихід в світ Ісуса Христа, явище Різдва – це те, що торкається кожної людини і надає їй можливість порятунку. Христос приходить у світ, і людина поновлює в собі образ Божий, зрештою. В ній народжується, в людині народжується Христос так само. В кожному з нас, оскільки воз'єднана людина з Богом, оскільки з нами Бог, тепер Він може народитися знову в нас. Бо роз'єднана з Богом людина втрачає і образ, і подобу Божу. І так чи інакше образ і подоба Божі піддаються зневазі в людині. А тепер Христос народжується. Народжується в кожному. Народжується Бог, який є Спаситель. Народжується Бог, який є любов. Народжується Бог, який є світло. І темрява не охопить уже його. І це явище Різдва супроводжує тепер людство вже дві тисячі років і більше. І кожен рік ми відчуваємо це явище. Христос народжується в нашому світі, в наших стосунках, в наших серцях. І воскресає загибла людина. Відновлюється в ній образ Божий. І вона сама може сяяти світлом, сама може нести любов, сама може протистояти будь-якій нечисті, сама несе в світ добро і правду. Бо Якщо Христос народився, світ має змінитися. Але не зміниться світ, якщо не зміниться кожен з нас. Якщо ми не здобудемо те світло, ту любов, ту правду, яка повинна народитися в нас. Якщо цього не станеться, ніяких змін в світі. Начебто Христос не приходив. Чому такою драматичною, принаймні, є і історія людства після приходу Христа, і історія церкви? Та тому саме, що ми ще не були по-справжньому християнами. Ми про це тільки розмовляємо. Ми про це пишемо богословські трактати. Ми про це проповідуємо. А покажіть людей, через яких ви бачите образ Христов. Таких одиниць. Вони, слава Богу, є. Святість присутня в світі. Наближення до Бога, явлення Його образу в людському житті, народження Христа в нашому існуванні, в нашій долі, в нашій історії. Це відбувається, але як мало це відбувається. Одиниці на сотні тисяч і мільйони. Одиниці. Чи може змінитися наша історія, наше людство, якщо по-справжньому образ Христа в собі носять лише одиниці? Ось чому вона така трагічна і така драматична? І так ми начебто починаємо крок до спасіння, а потім скочимося назад. Начебто знаходимо шлях, істину, життя і знову потрапляємо в миті. Нам би треба про це подумати не в теорії, а практично застосовуючи це до нашого життя.
Поновлюючи в собі образ Божий, здійснюючи образ і подобу Божу в способі життя, в поведінці. Якщо таких, хто являтиме це, буде, ну хоча б п'ять-сім відсотків, наше життя зміниться радикально. Поки цього немає. І радикальних змін, на жаль, немає. Нам залишається лише надія, що Бог зглянеться ще і ще раз. Що Він, не чекаючи, поки ми спроможемося на власні кроки, поки ми докладемо своїх зусиль, поки ми будемо здійснювати щось, що відповідає Його образу і подобі, надія, що Він буде приходити знов і знов до нас. Знов і знов народжуватись в світі всупереч тому, що світ приймає його лише на словах. І він щороку буде народжуватись. І через якийсь час у нас є така надія. Це змінить щось в душах не одного на десятки і сотні тисяч, а багатьох людей. І церква дійсно стане тим, що про неї казав апостол Павло, стане тілом Христовим. І людина зможе сказати те, про що той же апостол сказав, уже не я живу, а живе в мені Христос. Якби це сталося, яким став би світ? Ми віримо, що це можливо. Ми сподіваємося, можливо, не побачити, а що воно просто станеться, нехай для наших нащадків, нехай через багато поколінь, але це може статися. Це станеться. Ми сподіваємося на це. Тому що тої істини, що Христос народжується, заперечити неможливо.